Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України.
Що? Що, Тимофій?
Ми приїхали до озера з хлопцями трошки погуляти. Вже дуже давно ось тут були. І тут треба платити за парковку. Тимофій, ти вже на цілу годину і сорок хвилин заплатив. Вже, може, хватить, ще одну кинь і все. <laughs> Копійками. І ми ще тут походимо. Ось там для озера, і ще там є переходик такий, і підемо по місту, там ще походимо.
Ома! Ва!
Хлопців повдягала, бо трохи прохолодно. Я вдягала спочатку таку вітровочку.
Давай я буду вести.
Бери. Почекай, я переложу.
І багато пташок туди не пойти.
Угу. Повертай сюди. Я вдягла спочатку вітровку, таку жовтеньку в мене є. Але приїхала сюди, я відчула, що мені дуже холодно. І добре, що я взяла.
Холодніше, чим вона
Ага. Ходіть сюди, хлопці, обійдемо. А, що взяла ось цю сорочку, вона така тепла. Хлопців теж добре повдівала такі курки.
морожено собі робить, я її.
<laughs> І, а Єфремчик, слава Богу, заснув по дорозі. Хай поспить собі.
А туди я була така красива.
Дивіться, як тут гарно. Ми вже дуже давно тут були. Щоб геть так гуляти, можливо, мабуть, рік назад. І саме з дітьми. А ні, літом я ще була біля фонтанів, їх возила гратися. Ну, біля озера холодно уже дуже. Так. Тихенько так все.
Я рибу ловив.
Да, окей.
А там місце.
Дивіться, ми прийшли, і Тимофій показував, що вони ось там десь ловили рибу з дідом. Ходить, хлопці, ходить. Озеро холодне, дуже просто вітер, руки мерзнуть, морозний такий вітер, що вау. Я не думала, що настільки холодно. Вдома не так, але зато як красиво, навіть і таке. От чому так літом воно таке синє, голубе, таке е, ярке, гарне. А зараз темно, синє таке, видно, що холодне. Так міняється все. Швидка їде. І всі машини зразу застигають. Так, ми ще трошки пройдемося туди і будемо переходити, хлопці, да? Ще там погуляємо, бо тут холодно. Єфремчика я вкутала, і він вдягнутий, то все добре. Просто подивіться.
Дуже гарно, які
Угу. Гарно, дуже гарно.
Дасть Бог, літом уже Єфремчик буде більший, то я сюди теж буду приїжджати часто, просто прогулятися, подивитися. Дивіться, як. Ага, дуже обережно. Ходіть сюди. А, я вже бачу, позабирали яхти, різні лодки, тому що вже не сезон, літом тут просто нема де їх ставляти. А зараз уже пусто, пару штучок і все залишилося. От гарно, по-своєму гарно.
Пам'ятаєте, тут стала стояла нова, а зараз стара.
Угу. Так.
Вона є, плавали, плавали.
Дивіться, ух, аж страшно сильне таке.
Були. Я звати його.
Ага, дивіться, класно. А, ця яхта геть, двері там такі, там кімната геть буде. А я думаю, там, де оце віконечко, ось, то там е, ще нижче буде кімнатка.
Чотири
Класно. А зверху геть виходить, то там видно, як ти будеш плавати все.
Там чотири ліжка
Чотири ліжка, як і каже.
і чотири спальні.
<laughs> І чотири спальні. Угу. Хочу показати.
Чотири спальні там немає.
Подивіться, яка у нас красива осінь. Це вже вечір. Дуже гарно, все таке різнокольорове. Ну. Так, ідемо, хлопці, і будемо вертатися назад. Ще туди можна проходити такий мостик, бачу, ну туди трохи страшніше з дітьми, тому що нема таких перил ось там. І геть туди виходить класно. Ну, але я з дітьми не піду, тому що боюся. Так тут загорожено, вони біля мене, я спокійненька. Дивіться, який гарний пляж, все красиво.
Нашому пакету. Пакету нашому.
Хе-хе. Хай! Це такий майданчичок. Тут літом дуже класно, та фонтанчики зверху так, і знизу, і зверху. І діти так бавляться, водичка тепленька, прекрасно. Я їх возила, їм дуже сподобалось. Я собі там сижу і дивлюся, як вони тут бігають. І ось там такенька штучка лазить можна. Да! Кіти теж високі, молодець, ходи. І зараз ми йдемо ось сюди.
А вона поздрав.
У мене прям така ностальгія, чи як сказати, що ми, якщо ми приїхали, і ми сюди приїхали через два тижні, напевно, і вже рік пройшов, я не вірю, так дуже швидко пролетіло.
І раніше ми були там із... Ну, нічого тут не знали. Угу. Нічого не знали, не розуміли, що, де, як. Я й думала, нічого тут і не вивчу. Як? <laughs> А зараз уже я можу сама.
О, о, там так буде говорити, тут буде говорити все.
Я сюди сама приїхала з дітками просто погуляти. Уявляєте? Так що все можливо. Які цікаві ось ці штуки.
Що?
А що це таке?
А, може яблука чи вишні?
Ні, це я думала, може, брусниці, знаєте як? М-м.
А, це яблука. Мам, це яблука. Мам, знаєш, такі є маленькі, такі, як кавуни, такі є малюсенькі, малюсенькі.
У-у.
Мам, знаєш, ми ходила цьому городу.
Так, я, ми перейшли вже. Дивіться, як тут гарненько. Це ми ще не зайшли ось туди.
Мам, давай трохи подивимося.
А тут річечка така.
Мам, давай трохи подивимося.
Тримайтеся тут, тримайтесь. Тимофій. Отак вони зі мною ходять, тримаються за коляску, і я спокійна. Вже як дійдемо до чогось такого, що хочу показати, то покажу.
Мам, машина, машина, машина. Машина.
Дуже мені тут подобається. Тут різні магазинчики. Така атмосфера просто міста, просто
Як ми, мам, як цього. Китай, правда, мам, я Китай.
я люблю так гуляти по таких.
Мам, я Китай, правда.
<laughs> От чесно, люблю гуляти так, роздивлятися різне. Тут є різні і магазини такі, і різні кафешки, ресторанчики.
Давай посидимо.
Тут зимою дуже гарно теж всі дерева світяться гірляндами і дуже красиво.
Нам треба було, до, щоб вони нас подкинули.
Подивіться. Хто?
Вони
Нащо? То ж у нас є ж машина. Красиво.
і
А, дивіться, ми зайшли в таку шоколадну фабрику, чи як сказати.
лізь, лізь, мам.
Це не таке, як і... І тут все вироблюють із шоколаду. Там морозиво. Це все різненьке, красиве.
Подивися, скільки вони доларів.
Збирать вафлі. Різні торти.
Мам, то ж по дорозі можемо їсти.
А, але трохи дорого, я скажу, ці тортики.
Як я вже хочу їсти.
Ну, я думаю, вже будуть смачні.
тридцять дев'ять.
І п'ятдесят дев'ять, шістдесят, це, мабуть, більше, а то й менше. Ну,
Мам, що ти хочеш?
так непогано.
Мороженое чи якісь?
Це різні цукерки на вибір. Так, ми просто ходили, ходили і побачили.
Воно якесь яблуко.
Які? Ну що ми тут купимо? Мам, ти ж казала, що хочеш щось взяти.
Дивіться. Ну,
Ти ж казала, що хочеш щось взяти. А
дивіться, як гарно. Це яблуко в шоколаді.
де ви дуже оце гарно.
Ну, воно дуже гарно виглядає. Але я не знаю, чи воно буде смачне. Так. Коротше, нічого там ми не купили. Такий малесенький мішечок, е, щось дванадцять доларів, то ми вирішили поки ні. Походимо ще подивимося. Якщо вже е, нічого не знайдемо, то поїдемо десь інше щось я їм куплю і все, там, де знаю, добре. Так. Ще сюди зайшли на вулицю погуляти. Ну, тут уже не такий рух, як там, то, мабуть, та така центральна. А дивіться, як гарно,
Мам, де там донат?
красиво. Така спонтанна прогулянка нас із хлопцями.
Донати
Прекрасно. Мені подобається таке. Ми зайшли ще в один якийсь таку фабрику чи магазинчик, і це тут можна пробувати оце все.
Я ще попробую.
Бери, беріть ложечкою.
Можна
Да. Бери в руку, насипай. Давай я насиплю. О, як і в тобі яке?
пробувати?
Дуже цікаво, всі пробують, і потім можна брати, наприклад. Дуже смачно. Дивіться, ось тут а знову можна пробувати. Дай-но, дай-но, тикай, Тимофійко, пройде. Там різні напитки, напої. Тут чай я напо... Да, чаї різні. чотирнадцять доларів, дванадцять. Цікаве таке. Просто гуляєш, гуляєш, і тут побачила те і те. Далі ось такі різні штуки, і в соус вмокати, і теж можна їсти. Будеш таке пробувати?
Хоче.
Да. Далі дивіться, сухофрукти.
Не.
А я хочу такі.
Да, да.
Оце я це візьму собі. Дивіться, ще такі цукерочки і такі.
Що таке?
Яку тобі дать? Будеш таку, Тимофій? А тобі як і в яку? Оцю? Бери. Ось так виглядає з цієї сторони. Мені дуже сподобалась така ідея, що ти можеш попробувати і тоді купуєш.
Угу.
Дітям дуже сподобалось. Все, ідемо.
Ти направила?
Одненьке попробувала. Там положимо, знов візьмеш.
То це класно. Дуже класненько. Ідемо ще ж подивимося там. Ми купимо дві таких штучки. Хлопці дуже захотіли по вісім доларів.
Це тринадцять, це вісім.
Вже чекаємо на касі. Так, і ще трошки ми пройдемо вперед. Дивіться, як вже тут а, починають деревця.
Ходіть!
Да. Ми ще туди пройдемося, добре?
О!
І назад, і потім вже нам туди. Яків, тримайся за коляску. І все.
Там під...
Дуже сподобалось нам тут ходити.
Там диви, які, якісь, якісь там фонтан треба.
Прогулялися. І вже в нас Єфремчик проснувся.
Мам, диви, якісь там.
Згадали, як ми тут заходили і купували морозиво. Ще сиділи тут. Клас. Далі йдуть магазинчики різні. Ми ось тут вже перейдемо і будемо вертатися назад.
Мам, бачиш, які двері.
Ходіть бішком.
Вот так на йому
<laughs> Та ні. Бішком, бішком, бішком. Так. Погуляли, пройшли і вернулись сюди. Ідемо вже
я пишу, мам.
додому. Ні, синку.
One.
Будемо їхати. Уже вечор... вечоріє дуже і холодно. Вау, наскільки тут холодніше, як ми там гуляли. Там було набагато затишніше і тепліше. А тут ух, біжимо бігом навіть.